Добрий день, шановні батьки! Сьогодні ми з вами говоримо на тему "Дрони в небі. Як уберегти себе на вулиці". Поведінкові правила, які можуть збільшити ваші шанси на виживання там, де небезпека над головою, обережність та увага рятує життя. Перед виходом на вулицю перевірте новини та офіційні повідомлення про активність дронів у вашому районі. Не використовуйте навушники, вони заглушають важливі звуки тривоги або наближення дрона. Уникайте відкритих просторів, заздалегідь визначте найближче укриття на маршруті, стіни, споруди, дерева або кущі. Маскування. Одягайтеся у непомітні кольори: сірий, бежевий, темно-зелений. Уникайте військової форми, камуфляжу та яскравих блискучих речей. Ховайтеся у тіні, особливо із західного боку будівель або дерев. Дії при появі дрона. Якщо почули звук дрона, негайно шукайте укриття. Рухайтеся зигзагом, не біжіть прямолінійно, це ускладнить цілевказання. Якщо дрон дуже близько, не ігноруйте небезпеку, тікайте у найближче укриття. Не наближайтеся і не торкайтеся дронів, якщо впали або стоять на землі, це може бути небезпечно. Якщо ви у авто, вимкніть музику, відкрийте вікна для кращого слуху. Пересувайтеся швидко та обирайте найкоротший маршрут через потенційно небезпечні ділянки. Якщо помітили дрон, негайно з'їжджайте із дороги, залишайте авто та ховайтеся. Увага! Шанс втекти від дрона на трасі дуже малий. Краще уникати небезпечних зон і завчасно дотримуватися правил безпеки. Будьте уважні, бережіть себе та своїх рідних. Дякую вам за увагу.